Сьогодні в зоні проведення бойових дій кількість обстрілів сил АТО в порівнянні з вчорашнім днем збільшилась із 6 до 35. Бандитські формування знову завдали вогневих ударів по позиціям українських воїнів, використовуючи заборонену мінськими домовленостями зброю. Зокрема, в районі Авдіївки з мінометів калібру 82 мм цілили 4 рази, поблизу Новгородського – 2 та Новозванівки – 1. Обстріли цих опорних пунктів продовжувалися зі стрілецької зброї та гранатометів. Окрім цього, російські найманці неодноразово застосовували проти бійців Збройних сил України зосереджений вогонь і зі зброї різних калібрів в напрямку Опитного, Широкіного, Красногорівки, Станиці Луганської, Зайцевого та Новотроїцького. З метою протидії ворогу наші сили три рази відкривали вогонь у відповідь зі стрілецької зброї в районі Станиці Луганської.